Вітаю вас, малята! Сьогодні на занятті ми будемо переказувати оповідання, яке називається «Зима», а допоможуть нам картинки-підсказки. Послухайте оповідання «Зима» та слідкуйте за картинками-підсказками. Настала зима. На дворі стало холодно. Дме холодний зимовий вітер. З неба падає білий пухнастий сніг. Сонце світить, а не гріє. Зима холодна, вітряна, сніжна. Дітки, як називається оповідання? Так, зима. Згадайте, про що говориться на початку оповідання. Яка пора року настала? Відповідайте повним реченням. Ось так. Настала зима. Молодці. Скажіть, як стало на дворі? Вірно, на дворі стало холодно. Повторіть. На дворі стало холодно. А скажіть, який вітер дме? Дме холодний зимовий вітер. Так, молодці. З неба падає який сніг? З неба падає білий пухнастий сніг. А що робить сонце? Вірно, сонце світить, а не гріє. А чим закінчується оповідання? В кінці оповідання говориться про те, яка зима. Давайте згадаємо, зима яка? Зима холодна, сніжна. Молодці, малятка. Дітки, хочу вам нагадати, що у кожного оповідання є початок, середина та кінець. В оповіданні «Зима» на початку говориться про те, яка пора року настала. В середині оповідання говориться, як стало на дворі, який дме вітер, який падає сніг, як світить сонце та не гріє. В кінці оповідання говориться, яка зима, яка пора року настала, як стало на дворі, який дме вітер, з неба падає який сніг, що робить сонце, яка зима. Молодці, малята! До побачення, до нових зустрічей!